Наступила осінь. Сонечко вже не так гріє, а дерева поступово скидають свої золотаві листочки. Але не вся природа готується до зимового сну. Є такі квіти, які саме в цю пору розквітають найяскравіше, наповнюючи осінні дні своїми барвами. Давайте ж познайомимося з ними ближче. Айстри. Айстри – це одні з найулюбленіших осінніх квітів. Вони розквітають у серпні і продовжують цвісти аж до пізньої осені. Айстри бувають різних кольорів – білі, рожеві, фіолетові, червоні, сині. Їхні пелюстки схожі на маленькі зірочки, що світять навіть у найпохмурніші дні. Айстри часто саджають у садах і на клумбах, щоб прикрасити осінній пейзаж. Жоржини. Жоржини – це великі пишні квіти, які також радують нас восени. Їхні яскраві барвисті голівки розкриваються в садах, ніби великі різнокольорові кульки. Жоржини можуть бути червоними, жовтими, білими, рожевими та навіть фіолетовими. Вони так красиво виглядають, що їх часто використовують для створення букетів. А ще восени зацвітають хризантеми. Це особливі квіти, які вважаються справжніми королевами осені. Вони розпускаються, коли більшість інших рослин уже готуються до зими. Хризантеми можуть бути найрізноманітніших кольорів – від білого до темно-бордового. Ці квіти дуже витривалі і цвітуть навіть тоді, коли стає прохолодно. Осінні квіти – це справжнє диво природи. Вони не лише прикрашають наші сади, але й нагадують нам, що кожна пора року має свою красу. Айстри, жоржини, хризантеми допомагають нам радіти осені, даруючи свої яскраві барви і приємні аромати. Тож, любі діти, коли ви будете гуляти восени, зверніть увагу на ці чудові квіти. Вони нагадають нам про те, що навіть у прохолодну осінню пору природа може бути яскравою і живою.